Наша підчеревинка приготовлена на, по власній технології приготування. Вона в нас сухенька, не така, як там, хочу величенький шматочок. З неї не тече.
Оце буде смачна, м'ягенька.
Угу, м'ягесенька буде. Хто в нас брав уже, той знає. Дуже смачнюща.
Так, хорош, то зімо.
Вистояна. Я хочу таку кусочок ще. Ці менші цілими шматочками, ці можна такими розрізати. Це теж класно.
Клас.
Яку не розріжеш, вся дуже класна. Вообще. І всі такі шматочки, що від кілограма, напевно, якщо ціленький шматочок. Дуже класна така. Замовляйте, вартість такої підчеревинки чотириста п'ятдесят гривень. Варто спробувати хоча б раз.
Як намальована.
Красота.
Ну да.